Новини на Радіо Формат.
Президент України Петро Порошенко підписав пакет документів про декомунізацію. Він був прийнятий Верховною Радою ще дев'ятого квітня. Серед них і закон про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні, заборона пропаганди їх символіки. Запорізькі експерти поділилися думками про те, що потрібно запорізьким сільгоспвиробникам, аби співпрацювати з країнами Європейського Союзу. За їх словами, в Запорізькій області високий агропромисловий потенціал, а серед позитивних чинників для розвитку сільського господарства в Є С відзначають родючу землю, природно-кліматичні умови, потужний кадровий потенціал та інші переваги. За словами пресаташе представництва Європейського Союзу в Україні Давида Стуліка, основною перешкодою для виходу українського сільського господарства на європейський ринок є незнання іноземних мов. Вікном у світ голова Запорізької аграрної палати Владислав Сергієнко вважає Бердянський порт. За його словами, експортувати сільськогосподарську продукцію в Запорізькій області вигідно та зручно. Запорізький край уже має досвід експорту не тільки в Є С, а й на світові ринки. Серед слабких моментів Давид Стулік відзначає нерозуміння того, що Європейський Союз своє сільське господарство розвиває на фундаменті спільної аграрної політики всіх двадцяти восьми країн Є С. У Запорізькій області в ході четвертої хвилі мобілізації зареєстрували сто дев'яносто п'ять випадків ухилення від військової служби. Проти цих громадян відкриті кримінальні справи. На даний час призвано дві тисячі чотириста чоловік. Нагадаємо, що ухилення від призову за мобілізацію карається позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Фахівці відзначають, що останнім часом збільшилася кількість переселенців із зони проведення АТО у Запорізьку область. Співробітники штабу по боротьбі з переселенцями відзначають, що на святкові дні було повне затишшя, зареєстрована тільки одна людина, а вже з вівторка кількість приїжджаючих знову почала зростати. На даний момент близько половини місць у транзитному містечку, побудованому в Запоріжжі для переселенців, порожні. Зараз у модульних будинках проживає двісті сімдесят вісім осіб. Тільки за останні два дні туди переїхали п'ятнадцять вимушених переселенців зі сходу України. Вільними залишаються ще понад двісті п'ятдесят місць. Нагадаємо, свого часу прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, відвідавши транзитне містечко у Запоріжжі, заявив, що проживання в ньому одне з найдорожчих в Україні. В Енергодарі з пияцтвом у громадських місцях вирішили боротися відеоспостереженнями. У черговій частині міськвідділу встановлено монітор, на який виводиться трансляція з сімнадцяти камер, змонтованих у різних частинах міста. Камери вже встановили в місцях масового збору людей. Біля Сільпо по Радянській, біля Современника, Асоль по проспекту Будівельників, біля скверу, а також на блокпосту. Запис ведеться в режимі реального часу, дані архівуються і зберігаються на сервер. За словами правоохоронців, відеоспостереження дозволить швидше реагувати на правопорушення. Дирекція прем'єр-ліги затвердила дати проведення та час початку матчів двадцять п'ятого туру чемпіонату України сезону дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Запорізький «Металург» свій останній домашній матч у цьому сезоні проведе в неділю двадцять четвертого травня. На Славутич-арені запорожці зіграють із футболістами «Зорі». Початок поєдинку о дев'ятнадцятій тридцять. Маємо такі новини на цей час. Залишайтеся з нами. Ми слідкуємо за подіями в Україні та нашого запорізького регіону, зокрема.
Погода. Сьогодні у четвер, двадцять першого квітня, у Запоріжжі ясно, без опадів, температура повітря дев'ятнадцять градусів, вдень стовпчик термометра підніметься до позначки плюс двадцять чотири, а ввечері очікується зниження до вісімнадцяти градусів. У цей час лопаються бруньки лісової шипшини, починають цвісти ранні іриси.